І так, діти, я вам говорила, що покажу, як же можна намалювати домівочку. Дім. Для цього, по-перше, нам потрібно додати розширення олівець. І тепер починаємо працювати. Починаємо ми з подій. Коли натиснуто на прапорець, тобто коли ми з вами натиснемо на цей прапорець, давайте ми з вами зробимо так, щоб наш виконавець малював десь домівочку от звідси. Тому ми візьмемо з вами перемістити нашого виконавця сюди за цими координатами і почнемо працювати. <clears throat> Перше, що нам потрібно зробити, щоб малювати, це очистити все. Нагадую вам, що очищаємо ми сцену перед кожним початком нашої, виконання нашого проєкту. Після цього опускаємо олівець. Ми можемо надати олівцю колір будь-який, ну, нехай це такий буде синій. Далі задаємо розмір олівця, ну, нехай це буде три, трошечки товще. Ну, і я вам зараз покажу, як можна малювати саме, щоб вам було легше, без оцих всіх кутів там і так далі. По-перше, ми з вами розпочнемо малювати з даху. Тобто у нас буде дах, потім це такий трикутничок, і підемо вниз для того, щоб намалювати квадрат. Для цього, по-перше, ми з вами давайте повернемося в напрямку. Повернемося в напрямку сорок п'ять градусів. Ось так, сорок п'ять. Тобто ми будемо рухатися ось в цьому напрямку. І будемо переміщуватися на сто кроків. Давайте ми з вами домовимося, що після кожного такого переміщення ми будемо трошечки чекати. Чому саме так? Для того, щоб ви побачили, як саме наш виконавець малює. Після цього ми з вами можемо просто дублювати команди. Дивіться, ось такі команди, коли ми будемо повертати і переміщуватися, і чекати, у нас будуть завжди повторюватися. Тому ми можемо обрати на першому, перша команда, яка буде повторюватися, натискаємо праву кнопку миші і обираємо з контекстного меню команду «Дублювати». І дивіться, тепер у нас все продубльовано.
Ми продублювали, але єдине, що нам з вами потрібно повернути на інший кут. Цей кут у нас буде сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Чому саме так? Тому що пряма лінія – це сто вісімдесят градусів. І ми від ста вісімдесяти будемо віднімати саме ось цей кут. Тому тут записуємо сто тридцять п'ять градусів. Якщо ми повернемо ось так вниз, якраз таки, то ви так і побачите, да, що це є сто тридцять п'ять градусів. Ось так. Знов будемо переміщуватися на сто кроків. Для того, щоб наш виконавець не повертав до голови ногами вверх, давайте ми ось сюди натиснемо і оберемо ось це розгортання, щоб наш виконавець міг повертати тільки зліва направо. Якщо ми запустимо зараз цю команду, цей проєкт, то подивіться, що у нас вийде. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Звісно, що зараз нам потрібно, щоб наш виконавець повернув назад і ось це, ось таку лінію вже провів. Для цього знов натискаємо праву кнопку миші, дублюємо і обираємо, куди саме буде повертати наш виконавець. А повертати він повинен саме ось сюди, тобто мінус дев'яносто градусів. І переміщуватися для того, щоб у нас був трикутник, він повинен десь на сто сорок кроків. <clears throat> Запускаємо і дивимося. Ось так у нас вийшло. Звісно, що тепер нам потрібно вниз теж на сто сорок кроків, тому що квадрат – це у нас повинні бути сторони всі рівні. Тому якщо у одної сторони у нас сто сорок кроків, то сто сорок кроків у всіх сторін буде. І так, ми з вами обираємо права кнопка миші, дублюємо. І зверніть увагу, куди нам потрібно повернути. Вниз. Тобто саме завдяки цьому нам легше буде повертати. Вниз. Знов дублюємо. Вниз ми вже намалювали. Тепер нам потрібно намалювати ось сюди вправо.
І останній раз дублюємо, і нам потрібно піти вверх. Ось так у нас вийшов, вийшов з вами такий домівочка така. Якщо ви повністю подивитеся на цей код, подивіться, будь ласка, ось він, коли натиснуто, ви можете не переміщувати його туди, куди я вам сказала, але тоді, якщо у нас не буде переміщення, а з самого початку будемо малювати, тоді наш виконавець буде починати малювати з середини нашої сцени, тобто з центру. Ось так це буде. Я думаю, що все зрозуміло вам було. Ви можете поставити інший колір, можете задати розмір олівця трошки інший, тобто поекспериментувати. Можливо, ви захочете змінити якісь кроки, але зверніть увагу, що в такому випадку вони всі будуть змінюватися. <clears throat> Сподіваюся, що все було зрозумілим і ви зможете намалювати таку домівочку і мені надіслати, що у вас вийшло. Дякую за увагу, до побачення!